Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
20-й сон Пресвятої Богородиці читають щодня тричі, з усією вірою. Для захисту себе, родини, будинку від будь-яких небезпек. Іду з дверей до дверей, з воріт у ворота в чисте поле. У чистому полі лежать три дороги. Пішли не по першій, не по другій, а по самому замку. У тієї дороги стоїть місто Єрусалим. У тому місті свята апостольська церква. В тій церкві стіл пригосподній. На престолі тому Мати Божа спала, спочивала, нікого не бачила і не чула. Прийшов Ісус Христос, питає Він свою мати, Пресвяту Богородицю: Матінко моя мила, ти спиш або мене бачиш? Син любий, я сплю і тебе у вісні своєму явно бачу. Як ніби юдеї тебе піймали, били, потім вінець золотий з твоєї голови знімали, а терновий замість нього одягали. Серце кров'ю не добували, руки, ноги цвяхами прибивали. Мати Пресвята Богородиця, це не сон був, а правда була. А хто твій сон три рази прочитає, і той, хто про твій сон з цього листа дізнається, той буде врятован і захищений від суду страшного, від звіра ярого та злющого, від води киплячої, від стріли, що летить. У ліс піде, не заблукає, на воді буде, не потоне, на суд піде, не засуджений буде. Буде з цим сном за сімома замками, за сім'ю Божими ключами.
Янголи-архангели замки, ключі розімкнуть, розкриються допомоги двері. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Іду з дверей до дверей, з воріт у ворота в чисте поле. У чистому полі лежать три дороги. Пішли не по першій, не по другій, а по самому замку. У тієї дороги стоїть місто Єрусалим. У тому місті свята апостольська церква. В тій церкві стіл пригосподній. На престолі тому Мати Божа спала, спочивала, нікого не бачила і не чула. Прийшов Ісус Христос, питає Він свою мати, Пресвяту Богородицю: Матінко моя мила, ти спиш або мене бачиш? Син любий, я сплю і тебе у вісні своєму явно бачу. Як ніби юдеї тебе піймали, били, потім вінець золотий з твоєї голови знімали, а терновий замість нього одягали. Серце кров'ю не добували, руки, ноги цвяхами прибивали. Мати Пресвята Богородиця, це не сон був, а правда була. А хто твій сон три рази прочитає, і той, хто про твій сон з цього листа дізнається, той буде врятован і захищений від суду страшного, від звіра ярого та злющого, від води киплячої, від стріли, що летить. У ліс піде, не заблукає, на воді буде, не потоне, на суд піде, не засуджений буде. Буде з цим сном за сімома замками, за сім'ю Божими ключами. Янголи-архангели замки, ключі розімкнуть, розкриються допомоги двері. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Іду з дверей до дверей, з воріт у ворота в чисте поле.
У чистому полі лежать три дороги. Пішли не по першій, не по другій, а по самому замку. У тієї дороги стоїть місто Єрусалим. У тому місті свята апостольська церква. В тій церкві стіл пригосподній. На престолі тому Мати Божа спала, спочивала, нікого не бачила і не чула. Прийшов Ісус Христос, питає Він свою мати, Пресвяту Богородицю: Матінко моя мила, ти спиш або мене бачиш? Син любий, я сплю і тебе у вісні своєму явно бачу. Як ніби юдеї тебе піймали, били, потім вінець золотий з твоєї голови знімали, а терновий замість нього одягали. Серце кров'ю не добували, руки, ноги цвяхами прибивали. Мати Пресвята Богородиця, це не сон був, а правда була. А хто твій сон три рази прочитає, і той, хто про твій сон з цього листа дізнається, той буде врятован і захищений від суду страшного, від звіра ярого та злющого, від води киплячої, від стріли, що летить. У ліс піде, не заблукає, на воді буде, не потоне, на суд піде, не засуджений буде. Буде з цим сном за сімома замками, за сім'ю Божими ключами. Янголи-арханголи замки, ключі розімкнуть, розкриються допомоги двері. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.